Ого, а дивись на мене.
А яке сьогодні число?
5 липня.
Сьогодні 5 липня 2012 року. Хлопці, як завжди, не спали в обід, ну, там побавились трошки, а тепер вийшли покупатися.
Хлопці, жажда устрибла.
Мало води в колодязі, тому лодка не повна. Купаємося практично у відрі води. Ну нічого, хватає, там відер 10 води є.
Сороконожка.
Матвійчик, будь обережний. Не балуйся.
О, какая классная лодка.
Матвійчик, не балуйся, сказав.
Ой, какая классная лодка.
Матвійчик.
Дивись. Ого, какую классную лодочку. О. А.
Матвійчик. Матвійчик, ти на траву вже виліз. На траву не виходь, Андрій. На траву не виходьте.
Дивись, як я тобі прикол покажу.